Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, дякую, що ви з нами. Вітаю вас.
Добрий день.
У нас тридцяте травня, друзі, у ніч на тридцяте травня Росія завдала масованих ударів по цивільних об'єктах в Україні. У Харкові дрони «Камікадзе» знищили тролейбусне депо, пошкоджили вісімнадцять машин, поранено двох людей. На Одещині безпілотники зруйнували відділення нової пошти. Взагалі, взагалі, як кажуть повітряні сили, запустили росіяни проти України цієї ночі дев'яносто шахедів. Як писали раніше економісти, що росіяни готуються запускати до тисячі шахедів проти України. Також з'явилася інформація, за даними зв'язківців, що Російська Федерація вперше застосувала новий тип, скажімо так, нового ударного реактивного Б П Л А «Дань-М», який створений на базі радянської навчальної мішені, переробленої під ударну модель. А, пане Денисе, можливо, щось більше відомо про цей новий, новий дрон «Дань-М», наскільки серйозною є його поява зараз, що говорить, власне, те, що його модернізували з російського дронового арсеналу, і взагалі, що скажете про цю інформацію, що Росія все ж таки буде нарощувати в перспективі кількість шахедів, да, щоночі проти України?
Ну, мало інформації про цей дрон Дань-М. Він схожий на модернізацію «Стрижа», безпілотник радянського зразка, який, зокрема, ми запускали на початку широкомасштабного вторгнення по території Російської Федерації у якості переробленого на ракету. Ну, тобто замість, замість того, що там цьому в оригіналі там була фотоапаратура, ну, з поправкою на вісімдесяті роки. Вона була аналоговою, а не, а не електронною. Ми розуміємо, що технології на той час були трохи іншими. Очевидно, ми замінили цю фотоапаратуру на боєголовку і почали використовувати цей дрон як ракету. А дальність у нього велика, до тисячі кілометрів. От зараз якраз ми бачимо платформу, з якої ця Дань-М запускалася. Дуже схоже на те, як запускалися оці от радянські безпілотники. Е, ну, власне, і все. Далі, чесно кажучи, у мене інформації мало. Я тут далі боюся наговорити дурниці, кажуть. А стосовно можливостей, стосовно можливостей о п'ятсот і тисячу дронів на добу, щодо Економіст, вже була купа спростувань цієї інформації.
Ага.
Я сам, власне кажучи, не розумію цієї математики, чому, використовуючи або виготовляючи п'ятсот дронів на добу, Росія має запускати до тисячі.
Не знаю, з якими джерелами, якими джерелами користувалося видання, але факт залишається фактом. Так, справді вони нарощують виробництво дронів, але велика кількість запуску цих апаратів, вона буде пов'язана скоріше не з кратним збільшенням, а скоріше з накопиченням. Було поставлено рекорди минулими вихідні, минулими вихідними днями, понад триста дронів запускалося, і кожної, кожної ночі був новий рекорд. Але це, на мій погляд, було наслідком накопичення. Пам'ятаєте, коли в травні були великодні перемир'я, не великодні перемир'я, перемир'я на дев'яте травня, тоді фактично запусків шахедів не було. Ну це, зокрема, <clears throat> дало можливість росіянам накопичити цю кількість літальних апаратів і просто випустити їх по Україні в той час, коли вони для себе це вирішили. Надалі ми бачимо, що кількість значно менша, не доходить навіть до сотні на добу. Ну, це само по собі, по собі багато, так? Ми розуміємо, що в тих місцях, куди були влучання, скажуть, що від цього не легше. Від того, від того, що їх запускають не по триста, а по дев'яносто-сто. Але так чи інакше, їх значно менше, ніж було минулими вихідними, минулими вихідними днями. Тому або вони перейшли в режим накопичення, або от ми отак от бачимо їх реальні можливості щодо виготовлення дронів. Рекорд, будемо орієнтуватися на той рекорд, який був поставлений ніч на понеділок.
Угу. А по «Іскандер-М» є якась оновлена інформація? Вони так само збільшують обсяги виробництва, власне, цієї ракети?
По «Іскандерах» вони їх вдосконалили так, що їх стало важче перехоплювати.
Угу.
Ми бачимо, що кількість перехоплень, вона знизилася. Це не означає, що Петріот зовсім неефективний, але це означає, що росіяни допрацювали і «Іскандер», і, на жаль, допомогли допилити, як кажуть, ка ен двадцять три північно-корейський. Раніше була велика неточність, а тепер вони стали, на превеликий жаль, точнішими.
Угу.
І це, всі ці фактори, вони спричинили те, що їх стало важче перехоплювати. Ну, водночас ми не отримуємо якісь модернізації Петріота, і це не в наших силах модернізовувати цей зенітно-ракетний комплекс.
Угу. Гаразд, давайте про те поговоримо, що нині у нас на фронті. Почну, мабуть, із напрямку, який зараз в усіх на вустах і обговорюється найбільше, це Сумщина. Була інформація про те, що Росія накопичила там достатньо сил для того, щоб наступати. Попереджала Державна прикордонна служба України про це. Сам президент України казав про п'ятдесят тисяч військ, що, мовляв, перекидають на північний напрямок підрозділи, які раніше діяли на Харківщині, та посилює їх артилерією, дронами та живою силою. Про що йтиметься, чому російським військам все ж таки дає, вдається, як ми бачимо, поступове просування на Сумському напрямку? Це пов'язано з тим, що в нас там брак сил, власне, чи це перевага ворога в артилерії, це так, якісь певні тактичні маневри з українського боку. Поясніть, будь ласка, як ви бачите ситуацію там.
Ну, розумієте, е, тут комплекс факторів, так, вони накопичили війська, так, в них вони підготувалися до цих наступальних дій, е, треба це розуміти, так, в них там є певна перевага, в тому числі і широке використання дронів і вогневих засобів. На сьогодні схоже на те, що вони намагаються, будуть намагатися діяти, ну, поки що є така тенденція, можливо, це зміниться, але там великих ударних кулаків не спостерігалося, ну, принаймні до цього дня. Ну, от, вони намагалися атакувати е, значить, штурмовими групами, і, очевидно, наступ може проводитися в кількох місцях. Перше, це від Єлизаветівки, Єлизаветівки на території Російської Федерації до Хотиня. Хотінь, це населений пункт вже в Сумській області. Вони звідти можуть прорватися через кордон. Так само вони можуть прорватися кордон, через кордон бік Писарівки, це другий напрямок. І два напрямки – це вже з території України, які вони, які вони контролюють, в напрямку е, Юнаківки і в напрямку, так, е, зараз я подивлюся, Яблунівки. У мене тут просто перед очима карта, треба було подивитися. Тобто чотири, чотири напрямки, які е, вони для себе намітили. Все це м, створює загрозу того, що вони можуть наблизитися до Сум на напрямок і на відстань вогню е, ствольної артилерії. Не захоплення міста як такого. На сьогоднішній день, очевидно, у них немає такого потенціалу. Але в такий спосіб, щоб, щоб, щоб кошмарити місто артилерію. Ну, далі не буду розшифровувати, що це може означати. Плюс, якщо ми кажемо про Юнаківку, якщо ми кажемо про е, е, просування бік тієї самої Яблунівки, це взяття під контроль траси від Сум до Суджі. Там є дорога, яка має логістичне значення. Ну, і в такий спосіб вони будуть намагатися створити ту саму буферну зону, про яку казав Путін. Це стосовно Сумської області. Вийде в них чи не вийде, то вже поживемо, побачимо, я кажу, так?
Мгм.
Але, очевидно, на сьогоднішній день можна казати саме про такі напрямки.
Скажіть, ну Юнаківку вони не окуповували, не захоплювали ще? Дай Бог, не буде такого.
Ні, ну вони, ну, за, за останніми даними вони намагаються сюди просунутися.
Мгм. Це їхня ціль там на Сумщині, да?
Немає інформації про присутність.
Поки що.
Що-що?
Це їхня коротка ціль зараз там, на Сумщині.
Ні, я ж назвав чотири напрямки вам. Через кордон на Хотінь і через кордон на Писарівку.
Просто якраз...
Це перший напрямок.
Мгм.
Станом на вчора, позавчора була така інформація. Далі е, на Яблунівку, так, і на, е, е, значить, на Юнаківку від Локні.
Да, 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 да.
Локня або частково зайнята, або вже зайнята Російською Федерацією.
Мгм. Так, кажуть про те, що якраз, ну, важливо не пустити їх в Юнаківку, там багато будинків, росіяни можуть ховатися, накопичуватися і закріпитися. Якщо ворогу вдасться зайняти це село і навколишні висоти, то є загроза застосування еф пі ві-дронів по Сумах. Ну, це і ви частково теж кажете. Це саме з Юк-, да, Юнаківки.
Я про це кажу. Тобто взяття, взяття під вогневий контроль дороги і створення ситуації прямих обстрілів Сум. Ну, ви додали еф пі ві-дрони, так, безумовно. І, безумовно, це артилерія.
Е, дивіться, якщо, не дай Боже, це станеться, то, ну, яке буде життя в Сумах? <laughs> Ну, типу, як це еф пі ві-дрон. Це саме буде як в Херсоні чи як, пане Денису?
Ну, я не хочу малювати страшних картин.
Ну, Юнаківка, це ж, ну, він як? Ну, скажіть, будь ласка.
Ну, уявіть собі, уявіть собі, еф пі ві-дрон там буде влучати по авті, по автівках, які просто їдуть по вулиці, залітати у вікна до людей. Ми ж бачили тільки частину того, що відбувається в Херсоні. Ми з вами, на щастя, там не живемо для того, щоб це е, відчувати.
Але ми багато чуємо про це, да.
Ми просто чуємо, ну, але у нас там є інші приклади, коли прилітають дрони, там і, і по Києву, і так далі. Теж, теж гарного дуже мало, але коли і ракети стріляють по місту фактично кожного дня, і коли бомбами його обробляють, так би мовити, і коли е, шахеди туди прилітають, я все про Суми кажу. А тут давайте ми ще додамо еф пі ві-дрони, і давайте ми ще додамо ствольну артилерію. Яко, яким буде життя в цьому місті?
Угу. Ну, це є така ціль. Чи все ж таки ціль, можливо, в перспективі оточити Суми? Як ви це бачите?
Ну, в перспективі, можливо, вони можуть поставити перед собою таке завдання. Якщо їм вдасться створити буферну зону, якщо їм вдасться виконати ті завдання, які вони перед собою ставлять, а те, те, що я перерахував, це ж не обов'язково повний обсяг завдань, які вони можуть перед собою ставити. Це ті відкриті, та відкрита інформація, ті висновки, які можна подивитися, які можна почути, і щодо яких можна поговорити. А можливо, їхні цілі ширші стосовно Сумської області.
Угу.
Ну, от, ми цього зараз не можемо стверджувати.
Угу.
Але тут якщо, якщо і ще раз якщо. Якщо вони все це виконують, то, безумовно, вони створять підстави і підґрунтя для того, щоб, можливо, колись в якомусь майбутньому вже перейти до конкретних операцій щодо оточення чи штурму безпосередньо міста Сум. Але це буде гіпотетичне майбутнє.
Угу.
Зараз поки що ми про це не можемо казати.
Військовий оглядач Богдан Мірошніков каже, що наступ ворога на Сумщині був передбачуваним, але для частини українського командування став несподіванкою. Чи можете ви так само погодитися з таким твердженням, чи можемо ми казати про те, що десь, ну, недостатньо посилили оборону, чи, власне, там, я не знаю, ось укріплення, да, не були збудовані? Чи є у вас якась думка стосовно цього аспекту питання?
Те, що він був передбачений абсолютно точно, висновки щодо неготовності нашого командування робити наразі не готовий.
Окей. Так само хочу, щоб ви... А, і ще хочу стосовно, якщо казати в цілому про Сумщину, точніше про цей напрямок, так, про буферну так звану цю зону від Путіна, йшлося ще про Чернігівщину. Скажіть, чи там є якась інформація, чи буде ворог намагатися прориватися, чи поки, ну, такого не фіксуєте?
Можна цього, можна цього очікувати, але я поки що не бачив інформації щодо конкретики цьому. Але, але цього не можна виключати, бо е, з інформаційної точки зору про це дуже багато каже і свідчить про те, що ворог там може теж спробувати перейти кордон.
Угу.
Ми це чули в інтерв'ю від голови Служби зовнішньої розвідки України. Хороше велике інтерв'ю вийшло, де він якраз розповідає про подальші плани, можливі подальші плани ворога. Там він йдеться про буферні зони і на території Харківської області, і на території Сумської області, в тому числі на території Чернігівської області. Була інформація про появу військ Російської Федерації напроти Чернігівської області.
Угу.
Але зараз когось лякати, сказати, що вони е, от зараз готові завтра перейти в наступ, я не готовий.
Угу.
Хоча, очевидно, плани в них такі є, і треба це мати на увазі.
Ситуація у прикордонні Харківщини, зокрема на Вовчанському напрямку, теж звітують наші військові аналітики і військові, ускладнюється. Пише, знову ж таки, звернусь до допису оглядача Мірошника про те, що на цій ділянці тривалий час основною обороною, основою оборони був лише, була лише одна мотопіхотна бригада та розрізнені сили Т Р О. Ворог нібито як нині одночасно тисне і на фланги і веде фронтальні штурми. Що про це скажете?
Ну, там теж робиться висновок про те, що е, на Вовчанську трошки заспокоїлися
Ага.
після напружених, після напружених боїв е, того року на цьому напрямку, які позбавили ворога шансів зробити буферну зону, а там він теж робив е, такі плани. Вони були схожі з тими, що ми зараз, про що ми зараз сказали щодо Сум. Те саме, значить, наблизити до Харкова, те саме взяти його під контроль е, ствольної артилерії. На той час це була більшою мірою ствольна артилерія, зараз ми вже кажемо про про півдрони. Просунутися аж до Великого Бурлука. Це на першому етапі. На другому етапі, можливо, розпочати з двох сторін наступ на Куп'янськ. Ну, от, такі от далекоглядні плани існували у Російській Федерації. На той час, рік тому, в тому числі і за рахунок Курської наступальної операції, вдалося ці плани е, значить, порушити, зірвати ці плани. Ну, після того, очевидно, трошки там Наступило розуміння, що ворог відклав свої наміри. Ну, а зараз він їх поновив і знову бачимо тиск. Теж я чув критику, ну тут, очевидно, можна до цієї критики теж певною мірою приєднатися, що трошки заспокоїлися, і ворог це відчув і почав знову тиснути на Вовчанськ.
Мгм.
Не треба забувати про те, що плани щодо створення буферної зони у них залишилися на Харківській області, але наскільки вони зможуть охопити тими силами, які зараз є, і виконати всі завдання, які на них ставляться, тобто створити буферні зони на Харківщині, створити буферні зони на Сумщині, для Чернігівщини, на Чернігівщині щось відкрити, якийсь новий фронт розпочати, і одночасно атакувати на Донеччині, теж там на кількох локаціях, там і Покровський напрямок, там і в бік Костянтинівки, там і на півдні Донецької області в них є.
Мгм.
Давайте ще не будемо забувати Куп'янський напрямок, і давайте ще не будемо забувати Південний фронт, це Херсонська область, деколи ми про це чуємо з Запорізької області, скільки в них хватить сил, вистачить сил, щоб підтримувати е, значить, всі ці, значить, напрямки в гарячому стані, я не знаю. Скоріше за все, в них не хватить сил, не вистачить сил. Оскільки ми зараз чуємо про те, що ті підкріплення, які перекидалися на Сумщину, для того, щоб активізувати там наступальні дії, вони перекидалися в тому числі і з-під Часового Яру. А Часів Яр – це один із напрямків, який є актуальним щодо наступу на Костянтинівку. І це свідчення того, що вони, що їм, їм потрібно маневрувати резервами для того, щоб десь створювати тиск. Відповідно, робимо висновок, що вони можуть для себе визначити один-два гарячих напрямки і далі в якомусь пульсуючому режимі активізовувати той чи інший напрямок для того, щоб в тому числі і відволікати звідти наші резерви туди. Там, натиснуть на Вовчанську, ми будемо змушено, змушені реагувати на Вовчанську. Натиснуть на, Сум, на, на Сумщині, будемо змушені перекидати підкріплення на Сумщину для того, щоб вони просувалися до Сум. Будуть натискати на півдні, продовжуючи битву за острови, наприклад, для того, щоб створити умови для, фор, для форсування Дніпра. Не з лівого берега направо форсувати Дніпро, це буде дуже кривавий спорт, як кажуть. А накопичити десь на островах, а потім тишком-нишком спробувати висадитися на правому березі. От, таке може бути. От так от час від часу вони можуть активізовуватися і створювати проблеми на тих чи інших ділянках фронту, водночас підтримуючи постійні наступи там на Покровському, на Покровській ділянці чи на бік Костянтинівки.
Пане Денисе, а поясніть, будь ласка, простими словами, тому що ми теж чули, що там в Росії не проводиться мобілізація, так, контракти підписуються, але це не ті темпи, які їм би хотілося, на щастя для нас, звісно ж таки. А тут ми бачимо новини про те, що росіяни, скажімо так, починають так тиснути, мають певні перемоги для себе, і що ці темпи просування, вони найшвидші з дві тисячі двадцять четвертого року, з осені. Тобто такі, вони забуксували певний час, а зараз от у них є от там певні результати. З чим це пов'язано, от про-, якщо простою мовою?
Ну, вони призупинилися через виснаження, зупинивши наступ на Покровському, на Покровській локації, пам'ятаємо.
Мгм.
Ну от, е, взимку це сталося. Піднакопичилися і перейшли знову в наступальні дії.
Мгм.
Плюс їм вдалося ліквідувати значну частину плацдарму на Курщині, пам'ятаємо. Звідти висвободили вони сили, ви, значить, їх отримали, запас сил.
Мгм.
Плюс їм вдалося досягнути певних успіхів на Курахівському, на, на колишній Курахівській ділянці фронту. Звідти вони зняли сили, перекинули їх під Торецьк. Ну, це зокрема. Другий фактор, як це не дивно, це перемир'я, яке е, вони оголосили на Великдень. Там буквально тридцять годин їм знадобилося для того, щоб подолати ці кілзони, які створювалися нашими дронами.
Мгм.
Ну, власне, бойових дій вони не вели, вони просто вели переміщення. Ну, переміщення, ми ж розуміємо, що це не є прямою бойовою дією. Так, і їм вдалося там де-інде підтягнути свої війська, подолати сірі зони, подолати кіл-зони, підтягнути артилерію, підтягнути дронщиків. Через тридцять годин вони почали наступ на Торецькому, поблизу Торецьку, досягнули успіхів. Через те, що зайняли там більш вигідні позиції. Плюс, там, де ми казали, де ми там трошки розслабилися, плюс, значить, певною мірою там десь неузгодженість, десь ворог використовував наші помилки, плюс, безумовно, те, що в них є перевага в людях, плюс, безумовно, їхні нові тактики стосовно використання байків, десь їм вдавалося закріпитися.
Мгм.
Багато дуже факторів, які, які спричинили те, що вони просунулися.
Мгм.
Ми ще розуміємо, що якщо ворог готує наступ, якщо він його готує, то десь він може просунутися. Інша справа, чи він зможе досягнути цілі наступу, це інша справа. Але коли він готує наступ, то треба бути готовим до того, що він десь може просунутися. І це відбувається.
Але все ж таки головний удар – це на Донеччині, головний кулак, як то кажуть. Це, власне, е, головне нам утримати Краматорськ, Слов'янськ, Костянтинівку спершу, так, і, власне, ті інші міста. Там буде, туди буде спрямований головний удар на літо.
Ну, спочатку, на мій погляд, це буде Костянтинівка, я скрізь це повторюю, що основні зусилля були спрямовані на Костянтинівку.
Мгм.
Чому? Тому що ви вже згадали Слов'янськ і Краматорськ. Ну, от. І про Слов'янськ-Краматорськ, про пів, північ Донецької області, це їхній наступ на Лиманському напрямку.
Мгм.
До речі, там теж вони намагаються просуватися, і не завжди, не завжди в них їх переслідують в цьому плані невдачі на Лиманському напрямку. Далеко не завжди. Далі, друге місце я ставлю в моєму рейтингу в лапках. Так? Друге місце у нас ділять Покровський напрямок і Сумська область, ми це бачимо.
Мгм.
На Покровському напрямку ми бачимо, що вони намагаються просуватися в бік кордонів, адмінкордонів з Дніпропетровською областю.
З пропагандистською метою, ми це розуміємо, але так чи інакше. Крім того, варто звернути увагу на клин через дорогу Покровськ-Бахмут між Костянтинівкою і Покровськом. На мапі це можна подивитися. Це небезпечний клин, який одночасно створює можливу сторону для напівоточення як Покровсько-Мирноградської агломерації, залежить від того, куди вони підуть, так і е, наступальних дій в бік Костянтинівки. Це вони будуть вирішувати.
Мгм.
Вони зараз намагаються його розширити. Очевидно, буде ще вирішення того, куди там з цього клину йти. Небезпечне таке теж утворення, зрізати його з флангів, я так розумію, не вдається нам. Тому далі спостерігаємо, що там буде відбуватися. Ну, отак приблизно.
Зараз багато говорять про те, що Україні варто було посилити удари по військовим об'єктам на території Російської Федерації, а тим більше, якщо ми все ж таки отримуємо ось ці німецькі тауруси від наших партнерів. Що ви про це скажете, якщо, ну, посилення ударів – це, власне, вихід в якомусь сенсі для нас?
Ну, щодо Таурусів не поспішав би. Немає інформації про те, що нам так аж так їх дають.
Мгм.
Там були натяки товсті на товсті натяки, тонкі натяки на товсті обставини, я кажу.
Так.
Але, але ну, немає зараз достеменної інформації про те, що нам ці Тауруси дають. Хоча хороша, хороша інформація була за наслідками зустрічі між Володимиром Зеленським та Мерцем, канцлером Ф Р Н, про те, що будуть фінансуватися ракетні програми і розробка далекобійних засобів ураження. І завдяки цьому фінансуванню в найближчі тижні, найближчі кілька тижнів можуть бути розгорнуті певні, значить, зразки далекобійного озброєння. Це була офіційна інформація, яка розповсюджувалася. Що це може бути за зразки? Тут підходимо до відповіді на ваше питання. Можливо, це буде, будуть безпілотники, які ми е, анонсували, але, можливо, у нас не було можливості їх виготовляти в масовому, в масовій формі. Там дуже багато у нас було таких безпілотників, там пекло і так далі, на е, реактивних, значить, цих. Не дуже часто ми чули про їхнє використання, очевидно, їх просто мало, немає можливості розгорнути в фінансовому плані їхнє, їхнє виробництво. Можливо, це будуть ракети «Нептун», так званий довгий «Нептун», який там, значить, на кілька сотень, сотень, а може і тисяч кілометрів летить, там до тисячі кілометрів були, були цифри.
Мгм.
От, е, кожен з цих засобів ураження може завдавати удару на дуже велику глибину території Російської Федерації, де знаходиться дуже багато підприємств військово-промислового комплексу. Останні приклади – це ураження заводів, які виготовляють акумулятори, хімічні джерела електричного току, а ці акумулятори вони дуже широко використовують, починаючи від, починаючи від дронів російського виробництва чи російської збірки, і закінчуючи ракетами, засобами зв'язку, ну, акумулятори, ну, що розуміємо, яка широка сфера виробництва і використання в військово-промисловому комплексі. Далі були уражені заводи, які виготовляють ем, оптоволоконну продукцію, Ставимо знак рівності з оптоволоконними дронами, які, оптоволоконними F P V, які теж дуже багато проблем на всіх ділянках фронту зараз створюють для української армії.
Так.
Далі були ураження е, інших підприємств, так, в останній час, в останні дні. Тому все це удари по вузьких містах, місцях.
Мгм, мгм. Е, скажіть, як вам ка- здається, е, це Алабуга.
Алабуга, знову ж таки, шахеди вони використовують.
Да, да, да.
Так, а це, там, велич, там величезний кластер, він дуже розташований на великій відстані. У Татарстані він розташований.
Мгм.
Так, можна його ковиряти, вибачте, дронами. Але якщо туди прилетить пару ракет, так, це буде дорожче, але ефект буде значно суттєвіший. А там величезне виробництво, там вони створили е, такий, знаєте, з розмахом, як кажуть. Там скільки дронів треба для того, щоб його вивести з ладу, велике питання. А дві-три ракети, ну, так, створюють там проблеми значні.
Пане Денисе, а от скажіть, проблеми, е, хочеться, щоб були для м-, мос-, цієї московської їхньої еліти, так? Якщо бити по військовим об'єктам, е, на Москві, в Московській області, ми ж бачимо, як в них постійно зупиняється, а, робота аеропортів, літаки, е, так, власне, переносять свої рейси і тому подібне. Якщо це було б на регулярній такій основі, наскільки це можливо взагалі, так? Тому що я думаю, що там достатньо військових об'єктів, е, в, в столиці в їхній, ну, не в самій столиці, можливо, в Московській області, то це мало б якийсь би ефект, скажіть, будь ласка.
Насправді, навіть якщо е, просто випустити ці дрони, що вони там літали протягом певного проміжку часу в районі Московського регіону, нічого не, нікуди не влучаючи, просто щоб вони літали там десь, так? Це все одно буде добре, оскільки тоді зупиняється рух, аерорух Російської Федерації, е, вводиться той план ковьор, зупиняється робота аеропортів, великої кількості аеропортів.
Мгм.
А Москва і Підмосков'я – це значний транспортний вузол. Ну, це серце, фактично, транспортне серце Російської Федерації. Ми це пам'ятаємо навіть з радянських часів, що на Москву там фактично багато що було зав'язано. І для Росії це значення не те, що не змінилося, воно, мабуть, навіть збільшилося. І коли відбуваються зупинки перенесення авіаційного транспорту, це паралізує рух в масштабах всієї Російської Федерації. Величезна країна, там же ж наземним транспортом не обійдешся. Скільки їхати від Москви до Владивостоку на потязі? Пару тижнів.
Мгм.
Ну, тому аерорух – це дуже важливо. Навіть якщо ми зможемо паралізовувати цей аерорух і робити це на регулярній основі, це вже, це вже буде даватися в знаки. Це вже порушення логістики. Не кажучи вже, якщо ми будемо бити по цих підприємствах оборонно-промислового комплексу, яких у Підмосков'ї, Московській області теж дуже-дуже багато.
Дуже багато. І ен пе зе так само, про які трохи забули.
В останні, в останні дні завдавалися удари по якраз підприємствах військово-промислового комплексу Підмосков'я. Якщо не помиляюсь, Зеленоград піддався, значить, атаці добрих дронів.
От. Тому все це треба робити. Якщо у нас є можливість це робити регулярно, в великій кількості, тільки плюс. Тільки плюс. А якщо до цих, до цього розряджання російської системи П П О додати, додати ще й кілька крилатих ракет українського виробництва, що вони добивали, значить, те, що вже розряджено, це буде два плюси.
Угу. Друзі, напишіть вашу думку в коментарях стосовно цього. Будемо чекати на вашу активність. Денис Попович, військовий оглядач, з нами був на зв'язку. Пане Денисе, дуже вдячна вам за цю розмову, за цю аналітику.
Дякую.
Діліться цим відео з вашими друзями, знайомими. Багато корисної інформації прозвучало. Бережіть себе і до зустрічі.